Всім привіт, DEFI на зв'язку. Сьогодні поговоримо про новини Notcoin, а саме, що буде відбуватись в наступній фазі, як ви зможете використовувати ваші ноткоїни і куди в подальшому зможете вивести. Тому додивіться відео до кінця, поставте лайки, коментарі, а ми розпочинаємо. Перша новина. Команда Notcoin розказала про способи клейма токена, а саме, як ми їх зможемо використовувати. Після листинга токена NOT на біржах у користувачів буде три варіанти управління фінансами. Про це розказав один із засновників ігрового Web3 проекту Notcoin команді Decrypt, куди ми в подальшому перейдемо та ще з вами поспілкуємось. Також команда Notcoin планує відновити процес майнинга в наступній фазі, саме взаємодію із партнерським контентом. Тобто будуть приходити партнери до команди Notcoin, пропонувати свої умови, за це сплачувати якісь фінанси у вигляді ноткоїнів або доларів, після чого ми будемо робити ці активності від партнерів, можливо, це будуть підписки, будемо тестити різні віральні ігри, і після чого ми за це будемо отримувати монети. Також команда Notcoin буде стимулювати нас, щоб ми активно розвивалися в наступній фазі та отримували ще більше монет. По поводу виводів ноткоїнів, вони будуть в нас на централізованих біржах, які ще конкретно не вказуються, але ми вже знаємо, що є така біржа, як Bybit, там уже в нас є преваучери, де ми можемо купляти та продавати наші ноткоїни. Також біржа, яка анонсувала, що 20 квітня буде листинг саме в них, це OKX. Та ще раніше анонсувала біржа BingX, де я являюся представником, і ви можете до мене звернутися. Я вам надам найкращі умови по комісіях та по кешбеках, коли ви будете торгувати на ринку. Тому всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням даного відеоролика в коментарях. Ну що ж, переходимо до новинного каналу Decrypt. Незабаром буде запущений ігровий токен Notcoin. Планують його запустити наприкінці квітня. Фаза майнингу в грі завершилась 1 квітня, і тепер у нас будуть деякі зміни в моделі. Але ми зможемо продовжувати заробляти токени, взаємодіючи з партнерським контентом в грі. Також нам зроблять такий стимул, щоб ми не знімали наші токени, щоб мати можливість витрачати їх в грі, щоб розблоковувати певні можливості або додатковий доступ. Після того, як ми перейдемо до листингу, ми фактично розблокуємо нашу наступну фазу програми в Notcoin, яка також дозволить користувачам використовувати свої ноткоїни, щоб мати кращі рівні, кращий доступ і кращі речі. Ось тут дійсно цікаво, що вони придумають. Також у нас буде можливість вивести наші ноткоїни двома шляхами. Перший на централізованій біржі, і другий шлях нам обіцяють зробити гаманець із самою охороною. Тобто буде якась безпека, де на гаманцю у нас будуть знаходитись, можливо, тільки ноткоїни, а можливо будуть іще якісь інші токени. В подальшому також очікую, що все скоріше буде якийсь пул ліквідності, куди ми зможемо закидати наші ноткоїни, і за рахунок цього будемо отримувати проценти із-за комісій, можливо, ще якихось інших продуктів. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал DEFI UA, підтримуйте україномовний контент. У нас дуже багато цікавої інформації, тому можете переходити і дивитися по ноткоїну те, що ви не бачили попередньо. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал та телеграм-чат, там залишаю набагато більше інформації.